Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і її ведуча Катерина Рай. Нам потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб знову зробити його яскравішим мистецтвом. Тож не пропустіть наш наступний випуск. У Москві у центральній виставковій залі Манежу відбулося відкриття п'ятої бієнале сучасного мистецтва. Куратором основного проекту стала відома Катрін де Зєгер. Повний проект має назву «Більше світла». 72 учасники цього року у своїх роботах мали показати всю красу та безмежність Всесвіту. Адже тема має безліч інтерпретацій – практичних і філософських, матеріальних і нематеріальних, фізичних і духовних. Бієнале «Більше світла» показує простір час як енергію, що народжується серед нас, як світло і творчу силу. Арт-об'єкти примусили глядача поміркувати. Обережно, підробні квитки до Лувру. У Парижі звели справу про несправжні квитки до всесвітньо відомого музею. Представники французької поліції припускають, що підробні квитки, виявлені співробітниками в серпні 2013 року, можуть бути частиною великої афери. У серпні на бельгійській митниці було перехоплено близько 4 тисяч підробок, відправлених до Парижу з Китаю. Загальна вартість фальшивих квитків склала близько 144 тисяч євро. Декілька екскурсійних груп з Китаю намагалися скористатися підробними квитками. Відвідувачі заявили, що купили їх в інтернеті. Комбінований квиток вартістю 13,5 євро для відвідування основної експозиції і тимчасових виставок Лувру діє протягом року. Зараз співробітники поліції намагаються з'ясувати, як багато фальшивих квитків знаходяться в обігу. А тепер трохи гумору у мистецтві. Уявіть собі, велетенське 18-метрове гумове каченя тепер можна побачити в одному з портових міст Тайваню. Цей арт-об'єкт голландського художника Флорентина Хофмана вже добре відомий у всьому світі. Каченят вже бачили в Лондоні, Сіднеї, Гонконзі і Пекіні. Їх навіть назвали каченятами-миротворцями. За допомогою своїх велетенських скульптур художник намагається відірвати глядача від повсякденності та здивувати його. Адже на тлі великих об'єктів люди починають інакше сприймати і себе, і світ навкруги. На створення арт-качки пішло 840 метрів тканини. У місцевих магазинах великим успіхом користуються міні-копії каченяти у вигляді іграшок і цукерок. А в ресторанах навіть пропонують спеціальне качине меню.
У Києві завершився шостий фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Ця подія вже стала ознакою мистецького життя нашого міста і країни в цілому. Цей фестиваль є одним з найулюбленіших серед поціновувачів та просто глядачів. Адже тут можливо побачити усі види мистецтва, та до того ж і у незвичайному просторі. Вже другий рік фестиваль відбувається на території колишнього заводу, що робить його ще колоритнішим. Театр, музика, кіно, танці, перформанси. Цього року Гогольфест порадував і цікавою візуальною програмою, надавши шанс молодим художникам продемонструвати свою творчість. Мистецька варта оцінила цьогорічний Гогольфест як успішний. А для тих, хто не встиг його відвідати, дивіться розгорнутий сюжет про те, як він відбувався вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті». Це була програма «Мистецька варта» для тих, хто хоче дізнатися про мистецтво більше. Дивіться нас вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті» на TVi.